Вітаю! В ефірі програма "City News", проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо з оперативної ситуації. Ворог продовжував тероризувати Дніпропетровщину. Найбільше потерпала Нікопольщина. Ворог бив з важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню та використовував дрони різних типів. Ранок вівторка в обласному центрі розпочався неспокійно. В Дніпрі пролунали вибухи. Пошкодження виявлені на території підприємств. Побиті навчальний заклад, продуктовий магазин, пошта, приватний будинок, гараж та автівки. За повідомленням від Укрзалізниці стало відомо, що внаслідок обстрілів зазнали поранень двоє залізничників. Одного госпіталізовано, іншому надано медичну допомогу на місці. Також пошкоджено будівлі та рухомий склад. Цього дня потерпала і Синельниківщина. В районі через ворожий удар троє поранених. До лікарів звернулася 39-річна жінка, її госпіталізували в стані середньої тяжкості. У 45-річного постраждалого поранення ноги, черепно-мозкова травма, садна. Ще одному чоловіку, якому 47 років, надали допомогу на місці. У нього забійна рана руки. Майже сім десятків понівечених через атаку будинків. Детальніше про удар по Синельниківському району 21 січня у наступному сюжеті.
Катерина прибирає наслідки руйнування у квартирі. Каже, під час ракетної атаки спала вдома з двома дітьми. Прокинулась о 6 ранку після першого вибуху.
Як бабахне, як посипеться стекла на мене, я як заору. Ну, дітей же ж треба було по этот. Син перейшов сюди, повна хата стекла, там перебіг сюди. Ну, потім другий раз, як шандарахнуло, двері, оті двері відлетіли аж до окна. Ну, це був, звісно, кошмар. Не думала, що в 40 лет остатися під відкритим небом.
Катерина розповідає, досі не може оговтатися, пережила сильний стрес. Додає, з дітьми та чоловіком переїдуть до іншої квартири.
Я не можу, треба собратися, пособирати, побирати стекла. Я не можу прийти в себе просто. Якщо я утром якось, ну, був шок, я не это, то зараз я в такому штопорі. Це тварі, їм нема прощення, будь вони прокляті, ті росіяни.
Людмила приїхала на допомогу колезі, що живе біля місця влучання. Каже, від самого ранку разом прибирають помешкання.
Подивіться, ні стіни немає, нічого. Я ж кажу, взагалі, Поміщення вже не жиле.
Людмила ділиться, добре чула вибухи, хоча мешкає в приватному будинку у кількох кілометрах звідси.
Під стінку поставали, Боже, дрожим усе. Як бахнуло, дивлюсь у вікно, отак небо все красне, заріво страшне.
В Синельниковському районі пошкоджені школа, дитсадок, два багатоквартирних та 150 приватних будинків, каже сільський голова Микола. Додає, мешканців кількох осель відселяють, адже жити в них не
Самотні. Ми вже на час їх перебування, поки їм не відновлять їхні вікна і двері, там дахи, оприділили в лікарню. А ті, які мають змогу перейти до своїх родичів, вони наразі перебувають у своїх рідних і близьких.
Сільський голова додає, заяви про пошкоджені будинки продовжують надходити. На місці працюють волонтери. Вони надають місцевим будівельні матеріали.
За повідомленням командування повітряних сил Збройних сил України, в ніч на вівторок противник атакував нашу державу, використавши понад 130 безпілотників різних типів, а також застосував 4 балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області. У Дніпрі віце-прем'єр Олексій Кулеба провів перше засідання Координаційного центру з питань територій бойових дій і тимчасово окупованих територій. Онлайн та офлайн приєдналися представники Офісу президента, міністерств, РНБО, військових адміністрацій, народні депутати. Спільно напрацьовували практичні рішення, які дозволять оперативно реагувати на актуальні виклики. Зокрема, йшлося про програми підтримки людей та відновлення побитого ворогом, а ще удосконалення нормативно-правової бази, аби ефективніше управляти регіонами у війну. Для втілення планів вже створили профільні робочі групи, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Командира штурмового полку «Скала» Юрій Гаркавий отримав найвищу державну нагороду. Про це стало відомо із повідомлення Офісу президента України. Привітав командира штурмового полку із нагородою начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Орден «Золота зірка» та звання Герой України абсолютно заслужені. Вони символ проявленої мужності, лідерських якостей, патріотизму. Ця нагорода – визнання звитяг всього підрозділу, яким керує Юрій. Бійці стоять на найзапекліших ділянках фронту. Ці профі за свої подвиги вже стали легендарними. І командир поряд. У Дніпрі під час війни витратили понад 6 мільйонів гривень на закупівлю 20 підземних сміттєвих баків. Кожен контейнер обійшовся містянам приблизно у 7300 доларів. Про це повідомляє телеканал D1 із повідомлення громадських активістів. Також про це повідомляли і у соціальних мережах. Як зазначили у міськраді Дніпра, баки мають вирішити проблему зі стихійним сміттям. Замовник – комунальне підприємство управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міської ради. Так-так, та сама КПшка, яка була замовником охорони модульних укриттів за 26 мільйонів гривень.
3 грудня минулого року переможцем стала ТОВ компанія «Кондорт». Компанія була єдиним учасником і єдиним переможцем. За умовами договору послуги мали виконати до 31 грудня минулого року. У телеграм-каналі «Дніпро Оперативний» підсумували: схоже, під кінець 2024 року філатовці влаштували пі*** бюджетних грошей на повну потужність.
Своєю задачею вони поки що не справляються. Місцеві жителі їх повністю забили, а спеціальні служби сміття не вивозять. Коли це мають вивезти, наразі невідомо.
До речі, вже зазначене комунальне підприємство Управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міськради витратять більше 26 мільйонів на охорону модульних укриттів у Дніпрі. Про це активно писали у соціальних мережах. Минулоріч сума була майже ідентична. У місті 56 модульних укриттів, тобто на охорону одного виходить більше 450 тисяч гривень. Договір вже підписано, єдиним учасником і переможцем стала ТОВ «Служба охорони ДЖЕП». У договорі зазначено, що патрулювання відбуватиметься цілодобово. Питання до дніпрян: чи бачили ви за весь час охорону хоча б біля одного модульного укриття? Понад 2 мільйони гривень збитків бюджету викрито керівника комунального підприємства Дніпровської міської ради. Кіберполіція Дніпропетровщини та детективи Бюро економічної безпеки України викрили посадовців комунального підприємства Дніпровської міськради на розтраті понад 2 мільйонів гривень бюджетних коштів. Директор КП уклав угоди на постачання обладнання за завищеними цінами. За однією з угод перераховано понад 17,6 мільйонів гривень за понад 500 комплектів радіотехнічного обладнання, ринкова вартість якого була значно нижчою. Посадовцю повідомлено про підозру. Санкція передбачає до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Також у Дніпрі планують установити сонячні панелі за понад 60 мільйонів гривень. Відповідний тендер з'явився в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Замовник – Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. 43 сонячних електростанції планують встановити на закладах освіти. На скількох – не зазначається. Торги розпочнуться 29 січня, а кінцевий строк поставки товарів – 30 червня поточного року. У соціальних мережах також з'явилися відповідні дописи і публікації. Ми щось пропустили, і Дніпро став містом сонця. Просто хочемо нагадати, як виглядає звичайний сонячний день у Дніпрі. Сонця не видно через хмари з Коксохіму, підсумували в телеграм-каналі «Дніпро Оперативний». Із соціальних мереж стало відомо, що мер Дніпра хоче знищення екологічної мережі міста. Як зазначено в одній з публікацій у Фейсбук, у минулу п'ятницю стало відомо, що головою міської ради Дніпра було подано позов до Дніпропетровської обласної ради щодо скасування рішення Дніпропетровської обласної ради від 24 березня 2017 року про затвердження проєкту схеми формування екологічної мережі Дніпропетровської області у частині території міста Дніпра.
Екологічна мережа має важливе значення для формування природно-заповідного фонду у майбутньому, бо екомережа включає ключові території, сполучні коридори, буферні та відновлювальні зони, які забезпечують збереження біорізноманіття і стійкість екосистем. Ці території можуть стати основою для створення нових об'єктів природно-заповідного фонду, таких як заповідники, заказники тощо. Лісопарк Дружби, набережна Перемоги біля Коси, тунельна балка, Придніпровський ліс, озеро Ломівське і багато інших територій будуть під ще більшою загрозою. Так, мерія Дніпра буде судитися з обласною радою для того, щоб скасувати цей найменший природоохоронний статус територіям, бо це заважає привласнювати ці земельні ділянки та у подальшому забудовувати. А знаєте, який рівень заповідання у місті Дніпро? Всього 0,4% від усієї території міста. Навіть у області цей показник складає трохи більше 3%. Незважаючи на такий нікчемно малий відсоток, міська влада виступає проти створення заказників на Перемозі. Інформацію про це активно почали поширювати у соціальних мережах. Ось ще один допис з цього приводу. Переповідають, що мера Дніпра та його оточення бісять території міста, які увійшли до екологічної мережі. Адже такі території не можна активно забудовувати, і вони охороняються законом. Іти на відверте порушення закону, як це робиться в районі яхт-клубу «Січ», готові не всі забудовники міста. Аби посприяти людям зі свого оточення, мерія Дніпра подала в суд на Дніпропетровську обласну раду. Адже облрада своїм рішенням від 24 березня 2017 року про затвердження проєкту схеми формування екологічної мережі Дніпропетровської області визначила території у місті, які входять до екологічної мережі. Якщо мерія Дніпра виграє у суді, програють містяни. До інших тем, архітектор із Дніпра Володимир Єгоров по фото відтворив модель караїмської кенаси, яку знесли ще 56 років тому. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на архітектора Володимира Єгорова. Кенаса – молитовний будинок караїмів. До Дніпра цей тюркський народ прибув на початку 19 століття. Будівництво кенаси почалося у 1887 році на вулиці Європейській. За 10 років при кенасі відкрили училище та дитячий притулок. Знесли будівлю наприкінці 60-х років минулого століття. З усіх свідчень про її існування лишилося тільки декілька фото. Але навіть у чорно-білих кольорах видно, наскільки величною і незвичайною була ця будівля. Володимир Єгоров, архітектор та дослідник історії Дніпра, зацікавившись цією спорудою, вирішив дати їй друге життя у моделі мініатюрі. Тепер у караїмської кенаси є ще один історичний свідок. І на відміну від фото має форму та кольори. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка подарував глядачам прем'єру – музичне шоу «Ми з Бродвею».
Бродвей – назва найдовшої вулиці Нью-Йорка. На ній розташовується знаменитий театральний квартал, тому назва вулиці стала синонімом американського мистецтва театру. А завдяки шевченківцям про Бродвей заговорили і у Дніпрі. Над постановкою музичного шоу «Ми з Бродвею» працювали 4 місяці. Витончений вокал, балетні номери, оркестр театру, яскраві сценічні костюми та сценографія подарували глядачам незабутні емоції та враження. Більше подробиць у сюжеті телеканалу D1 на YouTube та Facebook сторінках. Новини спорту. Українська легкоатлетка Ярослава Магучіх підтвердила участь у своєму першому змаганні у 2025 році. У своєму інстаграм українка оголосила, що розпочне змагальний рік з турніру в італійському Удіне. Змагальний сезон поточного року Магучіх розпочне вже у четвер, 6 лютого. Виступить на італійському турнірі в Удіне. На змаганнях Удін Jump Development Ярослава повернеться вперше з 2021 року, коли здобула золото, взявши висоту у 2 метри. Участь Магучіх на турнірі в Удіне підтвердили також організатори змагань. Зірка повертається до нас. Нічого більш вражаючого від цього етапу не можна було і очікувати. На цьому все не закінчується, адже склад спортсменів буде найвищого рівня, сказав президент турніру Массімо Патріарка. Також нагадаємо, що у сезоні 2024 Магучіх виграла дебютне золото Олімпійських ігор та чемпіонату Європи. Здобула третю поспіль перемогу у фіналі Діамантової ліги, а також стала новою світовою рекордсменкою у стрибках у висоту. За підсумком минулого року українку визнали найкращою легкоатлеткою у небігових дисциплінах. На цьому програма City News завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах YouTube та Facebook. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!